Якщо ви наразі в пошуках якісної, але недорогої, потужної та водночас негабаритної праски, у мене є для вас декілька варіантів, як щодо прасок власного бренду RZTK – Loki та React. Це якісні, зручні у використанні моделі, які з легкістю випрасують будь-які тканини та мають привабливий дизайн. Лаконічне поєднання кольорів – чорний з жовтим та смарагдовий з чорним та золотим. Праски виготовлені з високоякісного пластику. Підошва алюмінієва з металокерамічним напилюванням. Цей вид покриття вважається найнадійнішим та забезпечує плавне ковзання тканиною. Завдяки високій потужності у 3000 Вт підошва миттєво нагрівається, і праска готова до роботи за лічені секунди після ввімкнення. Ви можете вибрати необхідний температурний режим відповідно до типу вашої тканини. Низький – це синтетика, поліестер, нейлон, акрил та віскоза. Середній – шовк та вовна. Високий – бавовна та льон. Крутилка знаходиться під ручкою. Обидві праски можуть постійно подавати пару. Модель Loki з об'ємною витратою до 55 грамів на хвилину, а модель React з об'ємною витратою до 45 грамів на хвилину. Це забезпечує якісне розпрасування будь-яких зборок. Завдяки плавному регулюванню можна вибрати рівень подавання пари відповідно до ваших завдань. Навіть якщо резервуар наповнено водою, ви зможете прасувати сухою парою, установивши регулятор у положення 0. Праски обладнані функцією паровий удар, що забезпечує додатковий інтенсивний викид пари для розпрасування особливо стійких зборок і дуже зім'ятих ділянок тканини. Цю функцію можна використовувати як під час вологого, так і під час сухого прасування, а також у вертикальному положенні пристрою. Так, вам не почулося, праски обладнані функцією вертикального відпарювання, що ідеально підійде для сорочок, суконь, ділових костюмів та навіть штор. Ще одна функція для кращого прасування – розпилення води. Вона особливо ефективна для розпрасування зборок, а також у випадках, коли потрібне додаткове зволоження тканини. На низьких температурах праски не протікають завдяки функції крапля стоп. Усередині резервуара для води є спеціальна система очищення від накипу, яка постійно функціонує і видаляє домишки, що призводять до виникнення нальоту. Для продовження терміну експлуатації праски передбачена зручна система очищення однією кнопкою. Виробник також подбав про нашу безпеку і тривожність. Праски автоматично вимкнуться, якщо ви не пересуватимете їх деякий час. Через 30 секунд у разі горизонтального розміщення, через 8 хвилин у вертикальному положенні. Погодьтесь, тепер не треба повертатись в паніці додому і перевіряти праску або весь день думати, вимкнули ви її чи ні. Для більшої зручності праски обладнані поворотним кабелем на 360 градусів. Довжина кабелю 2,5 метри. Тепер ви можете обрати, яка праска вам більше підходить. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Чекаю на ваші лайки та коментарі, а ми побачимось з вами у наступному відео.